Ну такого я ще не бачив. Сайт, який дає сигнали кожну хвилину на безкоштовній основі. Типу цей сайт у нас в відкритому доступі. Для цього мені потрібен наш ліцензований брокер, на якому ми торгуємо нашими валютними парами, це той же самий фондовий валютний ринок. І наш сайт TradingView, це наш безкоштовний сайт, який кожну хвилину генерує нам сигнали повністю на безкоштовній основі. І ми на цьому можемо заробляти абсолютно великі гроші. Тож в цьому відео я вам безкоштовно все покажу. Якщо ж ви додивитесь цей відео до кінця, я вам гарантую, що у вас точно все вийде, але ж потрібно дивитися максимально уважно. Нічого важкого тут немає, щоб заробляти ось такі суми грошей. Наразі у мене на балансі майже мільйон, але ж по щелчку пальця ми просто перейдемо на екран комп'ютеру і ви все побачите. Ну що, полетіли?
Але перед початком цього відео не можна порекомендувати тобі свій Telegram-канал, так як в цьому Telegram-каналі він в мене безкоштовно відкритий, аж язик заплітається. Я повністю показую безкоштовно всі свої актуальні торгові стратегії, на яких я і заробив саме п'ять з половиною мільйонів гривень. Ти сам це можеш побачити. Тож посилання на цей Telegram-канал я залишу в закріпленому коментарі під цим відосом, обов'язково переходь сюди та дивись тут всі актуальні посилання та купа-купа апдейтів та інформації по цілому нашій торгівлі. Тож я тебе чекаю тут, тут ти дійсно знайдеш щось, що тобі зможе допомогти в вирішенню там любих твоїх питань. А наразі полетіли вже працювати, хочеться заробити гарну суму грошей. Наразі в мене є наш брокер Pocket Option та наш сайт, який видає мені сигнали кожну хвилину, це наш TradingView. Наразі я ставлю час угоди одна хвилина та сума двадцять тисяч гривень, хоч в мене і баланс майже п'ять з половиною лямів, але ж я там не заграюсь і заходжу не на великі суми. Стосовно ось цієї нашої стратегії, яку ми можемо бачити в Telegram-каналі, мені потрібно лише обрати нашу валютну пару без підпису O T C, хай це мене умовно буде, ну, кад джі пі ай, хай це буде кад джі пі ай. Далі я переходжу на наш сайт, який дає нам сигнали, та пишу в пошуку кад джі пі ай. Обираю наш інструмент Oanda, ось ось справа дивимось, тиснемо огляд інструменту, технічний аналіз і одна хвилина, яка нам каже продавати. Я просто повертаюся та натискаю продати на одну хвилину. Все, з цієї угоди я зароблю плюс п'ятнадцять тисяч вісімсот гривень. Нічого важкого, просто чистий бізнес, чистий технічний аналіз нашого сайту, і вже з перших секунд можемо бачити, як наша угода летить донизу. Але ж наразі в нас закінчення нашого торгового тижня, і ринок може в нас рухатись трошки волатильно, таке незрозуміло, не так звично, як завжди. Але це все ок, навіть при такому ринку ми також можемо заробляти. Ось подивіться, просто вверх-вниз, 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 скільки свічок, і все, ми трошки полетіли догори. А, нічого страшного в цьому немає. Давайте дивитися. Так, до кінця нашої угоди залишається лише двадцять секунд, давайте оновимо наш сайт, можливо, будемо ставити наше коліно. Він ще каже нам продавати, тобто в такому випадку я помножу суму ікс два та перезаходжу ще раз також донизу на сорок тисяч гривень. А так як якщо наша нижча угода не заходить, а вона в нас скоріш за все не зайде, так як ми не встигаємо. Ось ця угода на сорок тисяч гривень повністю відіб'є мій збиток. Я втратив саме двадцять тисяч гривень. З цієї угоди я зароблю тридцять одну тисячу гривень, тобто я буду в чистому прибутку на одинадцять тисяч шістсот гривень.
Що, як на мене, лише за одну хвилину непогано, так як відео у мене йде лише три хвилинки. І по цій стратегії ми стабільно заробляємо гроші. І ось графік починає летіти донизу. Але, звісно, ось можете зверху справа побачити п'ятниця двадцять один п'ятдесят три, і саме через це у нас графік рухається ось отак трошки дивно. А тим часом давайте подивимось на це відпрацювання. Як на мене, це ідеальна стратегія, сайт нам сказав продавати, всі індикатори підтвердили, що ми будемо падати, і тим часом графік нас падає донизу. Залишається лише десять секунд до моменту, коли я стану багатішим ще на триста баксів, як на мене, триста доларів в нашому житті це непогані такі гроші. Бам, плюс триста доларів. І баланс вже п'ять мільйонів чотириста сім тисяч гривень. То що я вам можу сказати? Ось моя стратегія. Ну а тепер, звісно, я чекаю тебе в своєму Telegram-каналі, так як тут я повністю безкоштовно та максимально детально, динамічно все показую, нічого важкого тут немає. Тож чекаю тебе в своєму Telegram-каналі, переходь туди, дивись там все та починай заробляти з нами. Відео, звісно, коротеньке, але ж максимально детальне. Більше немає що розповісти. Тож, велике дякую за перегляд. Побачимось в Telegram-каналі.